Сильні України!
Друзі, вітаємо всіх! І сьогодні ми побували в місті Рівно, де відбувся ще один заключний комплексний захід «Сильні України». Сьогодні тут неймовірна кількість учасників, рекордна кількість учасників і рекордні результати.
Сьогодні вже другий рік поспіль на Рівненщині відбулися змагання «Сильні України». Це якраз ветеранські змагання серед наших мужніх і відважних воїнів, ветеранів. Безперечно, на Рівненщині адаптивний спорт, а зокрема спортивна реабілітація, займає величезний кластер як для мене, як для голови О А, так і для моєї команди. Оскільки ми маємо один з найбільших і розвиваємо один з найбільших госпіталів в Україні по спінальній травмі. Тому для нас особливо буде цінним якраз спортивна реабілітація та спортивна адаптація. Ми і надалі будемо розвивати цей спорт.
Сьогодні у Рівному ми приймаємо всеукраїнський тур «Сильні України». Звісно, ми, рівняни, очікували на цей тур. Ми приймаємо ветеранів, ми приймаємо хлопців військових, які бажають віддати всю свою силу на спортивному майданчику і використовують цей спорт для своєї реабілітації і для свого життя. Ми раді всіх вітати на Рівненщині і, звісно, Рівненщина завжди готова для того, щоб ветерани і військові отримували цю спортивну площадку, цей спортивний оптимізм.
Сьогодні в Рівному, в День міста Рівне, в День Незалежності відбулись змагання «Сильні України». Чергове Рівне приймає наших хлопців, які вже і так перемогли, а сьогодні своїм прикладом показують свою жагу до життя, жагу до свободи, жагу до незалежності. І з них потрібно брати приклад.
Всіх закликаю, всіх діючих військових, ветеранів, їх сім'ї, закликаю займатися спортом, тому що спорт – це найкраща реабілітація для травмованих і просто для свого здоров'я. Так що такі змагання, як проводять як «Сильні України», всі, що зв'язано з спортом, закликаю всіх проходити.
Дякую всім, а особливо дякую Збройним силам України, оскільки змагання пройшли без повітряних тривог.